Вітаю, дорогі брати і сестри, дорогі друзі. Сьогодні в нас дуже прекрасний день. І не тільки тому, що гарна погода, да, і немає тривоги, але й тому, що сьогодні в нас дуже важливий день, коли троє людей вирішили засвідчити через заповідь водного хрещення про свою віру. І, брати і сестри, я б сьогодні хотів би поговорити про трошки, і прошу вашої уваги про те, що це означає, що це таке водне хрещення. Брати і сестри, звичайно, ми розуміємо, що це заповідь Божа. Ми розуміємо, що Господь, Він повелів це робити, да, коли Він сказав учням, ідіть і зробіть учні, учнями, і один з пунктів був хрестячи, да, брати і сестри. Але це було в останньому дорученні Матвія двадцять вісім, брати і сестри. І я б хотів би сьогодні поговорити про зміст, про значення і про нове життя у Христі, ось яке символізує ця заповідь або це водне хрещення. Текст, який я хотів би, щоб ми сьогодні прочитали, це послання до римлян апостола Павла, це із шостого розділу з першого по одинадцятий вірші. Я хочу зразу сказати, що цей текст, він насправді він дуже глибокий. І він говорить не тільки про водне хрещення, він говорить набагато більше. Він говорить про духовне хрещення, про хрещення духом, що відбувається з людиною, але разом з тим, коли апостол Павло писав це послання до римлян, то в людей була картина от, водного хрещення, і ось вони розуміли зв'язок водного хрещення і духовного хрещення. Я б сьогодні хотів би, щоб, брати і сестри, щоб ми ось подивилися на цей зв'язок, але також я вас прошу ще раз вдома вивчайте, заглиблюйтесь в цей текст, тому що, ну, насправді цей текст як родовище діамантів. Чим більше ви будете заглиблюватись, копати, тим більше ви побачите яскравих, переливаючих діамантів слова, скарбниці Слова Божого. Тому давайте відкриємо текст Римлянам шостий розділ з першого по одинадцятий вірші і прочитаємо. Послання до римлян апостола Павла, шостий розділ, з першого вірша по одинадцятий. Що ж скажемо? Позостанемося в гріху, що благодать примножилась? Зовсім ні. Ми вмерли для гріха, як ж, як ще будемо жити в нім? Чи ж ви не знаєте, що ми всі, хто христ, хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих, славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в обновлені життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерти Його, то з'єднуємось і подобою воскресення, знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий з ним, щоб знищилося тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Бо хто вмер, той звільнився від гріха. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що жити будемо з Ним. Знаючи, що Христос, воскресший з мертвих, уже більше не вмирає, смерть над ним не панує вже більше. Бо вмер Він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Так само і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі Господі нашим. Брати і сестри, ось такий текст я зачитав, і коротко я б сьогодні хотів би виділити. Тут іде мова про нове життя, яке отримує людина, коли приходить до Господа. І я б хотів би подивитися на два аргументи, чому вже неможливо жити по-старому після увірування і покаяння. І ви знаєте, перший аргумент, це, який приводить тут апостол Павло, він каже, ми померли для гріха. <clears throat> Брати і сестри, дивіться, коли людина приходить до Бога, вона кається перед Богом, вона вірує в Бога, тоді ось вона змінюється. Але я б хотів би, щоб ми сьогодні трошки перенеслися в минуле і згадали перших людей, Адама і Єву. Ви пам'ятаєте, як вони жили в раю, пам'ятаєте, як вони були тими людьми, які е, мали все, але що сталося? Вони зробили одну річ, яка називається гріх. Вони порушили Божу заповідь і згрішили. І що далі сталося з людством і з ними, і з людьми, всіма їхніми потомками? Перше, брати і сестри, сталося три важливих речі, про які ми повинні пам'ятати. Перше, коли Адам і Єва згрішив, тоді вони зробили гріх, вони стали грішниками. І дивіться, Біблія говорить, що коли згрішив Адам і Єва, тоді згрішив кожен із нас. Брати і сестри, ми, є різні точки зору, зокрема дві основних, як ми могли згрішити з Адамом і Євою, як ви могли вкусити цей плід, коли нас ще не було. Є насінна точка зору, є точка зору представницька. Я не буду сьогодні заглиблюватись, але я знаю один факт, Коли Адам і Єва вкусили плід заборонений, в той час цей плід вкусив кожен з нас. І дивіться, кожен його потомок, Біблія говорить, коли приходить в цей світ, він вже приходить як мінімум з одним гріхом. Це із гріхом Адама, який вміняється кожному з нас. Дальше, друге, що вони зробили після того, як згрішили, їхня природа, яка до цього була свята, безгрішна, абсолютно, ось вона стала зіпсута. І дивіться, якщо в раю, коли вони ще були без гріха, вони могли грішити або не грішити, ось тепер після гріха вони могли тільки грішити, вони вже не могли не грішити, брати і сестри. І дивіться, кожен з нас, хто приходить в цей світ, народжується від батьків, він уже не може не грішити. Ми спадковуємо цю гріховну природу. Кожен з нас, він є зіпсутий від народження. Йому не треба розказувати, що є гріх. Це є друге. І третє, оскільки ми вже не можемо не грішити, як і Адам, ось вони робили інші гріхи, і кожен з нас робить свої фактичні гріхи. Кожен з нас кожного дня грішить, брати і сестри. Ось і дивіться, але Бог є святий, і Він абсолютно не має нічого спільного з гріхом. І що далі? І далі Біблія говорить, що е, заплата за гріх справедлива. Ось це є смерть. Смерть фізична, смерть духовна і смерть вічна. Бог є справедливий суддя, але з іншої сторони Він є милуючий. І що він далі робить? Оскільки він милуючий, він посилає свого Сина Ісуса Христа на землю, який прийшов на цю землю. І ви знаєте, Христос зробив дві речі. Дуже важливі. Перше, Він прожив тут тридцять три з половиною роки приблизно. Ви знаєте, це було життя абсолютно святе, без жодного гріха. Це життя було чистої людини, ось і абсолютно, абсолютно без гріха. І далі, що він зробив друге, він взяв за гріхи ваші гріхи, мої гріхи на себе. І знаєте, і далі дві речі, які зробив Бог Отець, або робить Бог Отець. Перше, він робить те, що він, коли Христос був на землі, він вміняє ваші гріхи, мої гріхи Христові. І виливає на нього весь гнів, справедливий суд над ним, коли він висів на хресті, коли Бог Отець відвернув від нього своє обличчя, тому що він дивився на Христа, і він, як ми розуміємо, бачив в Христові нас, наші гріхи. Але дивіться, брати і сестри, друге, що Бог Отець робить, коли людина приходить до нього і вірує в нього, тоді Господь говорить Бог бере і праведне життя Ісуса Христа і вміняє цій людині. І проголошує цю людину святою, праведною. Бог дивиться на цю людину і бачить святе праведне життя Ісуса Христа, брати і сестри, і проголошує її праведними. Це називається в Біблії виправдання. Да? Це юридичний термін, коли людина стоїть на суді і перед, проти неї факти, але суддя встає і проголошує, каже, виправданий, брати і сестри. Це те, що Бог робить із людиною, яка живе, яка кається, приходить до нього з вірою і просить прощення. І дивіться, в цьому нема жодної нашої заслуги. В цьому нема жодного нашого ось доброго. Ми не можемо заслужити і заробити це. Це тільки Божа благодать. І ви знаєте, тоді появляються люди, да, і кажуть, ну слухай, якщо все це по милості, якщо, е, якщо Бог прощає, якщо Бог е, милує нас, і це залежить від нас, тоді я можу далі грішити, я все рівно спасений, Бог простив всі мої гріхи минулі і майбутні, тепер я вже святий, я по, по, по праведності Ісуса Христа входжу в спасіння, в рай і так далі. Більше того, ось якщо Бог прощає по благодаті, ось і чим більше я буду грішити, чим більше гріха, пробачте, брати і сестри, тим більше е, Біблія говорить, чи це точніше люди говорять, тим більше краще, тому що Божа благодать, вона буде являтися все більше і більше, і Бог буде прощати мене більше і більше. І знаєте, є такий вислів, е, чим темніша ніч, тим яскравіші зірки, да? Ось, і дехто в наш час так само люди говорять, дехто і дехто так само думає. Але ви знаєте, апостол Павло каже цим людям зовсім ні. Або навіть якщо подивитись в оригінал, там дуже таке категоричне слово каже, каже, боронь Боже, не, ні і ще раз ні. І він приводить перша причина, чому віруюча людина, вона вже не буде жити, на, незважаючи, що вона спасається по благодаті, тому що перше, він каже, ви померли для гріха. Знаєте, він, він тут говорить дуже чітко, що дивіться, ми вмерли для гріха, як будемо жити в нім? Чи не знаєте, що ми, ті, що в Христа хрестилися у Христа і смерть Його хрестилися? Слово хреститись, баптизу, ви знаєте, це означає буквально зануритися. Оце таке слово, яке ми всі розуміємо, брат, брати і сестри. Але ну, виникає запитання, от що значить хреститися у Христа, да? Або ось далі це те ж саме, що хреститися у Його смерть. Да? І Біблія, якщо ми дивимося в цей текст, то це означає бути єдиним. Да? Після того, як людина увірує, кається, приходить до Бога, вона стає нероздільною з Ісусом Христом. Вона стає єдина, і каже апостол Павло, по суті, це ті, що вони повірили, вони, по суті, от своє життя навіки з'єднують з Христом. Вони єдині, вони в так якійсь мірі хрестилися, померли з Христом, коли Він помер. Ось, і вони померли для гріха. Тепер, кажуть, вони не є, він говорить, в рабстві гріха, і це є, тому що вони померли для гріха. Вони, ми були в рабстві гріха до увірування, але коли людина увірує, дивіться, коли людина не віруюча, не знає Бога, вона не може не грішити. Але коли людина приходить до Бога, то вона помирає для гріха, і тепер вона може не грішити, тепер вона має вибір, брати і сестри. І дивіться, тут дуже важливо, щоб ми пам'ятали. Це не означає, що віруюча зовсім не гріше, да? Мертвість ось нашого старого, воно є, ми носимо в своїх членах, як говорить апостол Павло, ось певні це і є часом спокуси і так далі. Але Біблія говорить, тепер ми вільні, ми можемо вибирати не грішити. Бог дає силу, тому що ви померли для Христа, ви померли з Христом для, для гріха, ви єдині з Христом, брати і сестри. Ось це дуже важливо, щоб ми пам'ятали цей важливий момент, що ми єдині. Ось і ми тепер оце потрійний зв'язок з Адамом, він розірваний з гріхом Адама і з тим. Ми маємо, не маємо бути рабами гріха, О, тому що ми померли. Ми померли для старого, померли для гріха, брати і сестри. І далі е, він говорить про ще один аргумент, другий, чому ми не маємо нове життя, воно не може бути як старим. Дивіться, Христос, Він не тільки помер, а що Він ще зробив? Він воскрес. І каже, якщо ви співучасники смерті, ви померли для гріха, то ви так само співучасники і Воскресіння Христового. Каже, ви разом з Ним воскресли для нового життя. І це життя, ось, ви знаєте, він, Христос, коли Він помер, Він помер не, не, і воскрес, але Він воскрес навіть не так, як воскресали до Нього. Тому що ті, що до Нього воскресали, навіть тих, що Він повоскрес, вони померли знову, але Христос помер, що вічно жити. Да? І Він зараз вознісся по правиці Отця, ми це розуміємо. І дивіться, Біблія говорить, що коли Христос воскрес, то разом з Ним і воскресли віруючі люди. В розумінні, що коли ми приходимо до Христа, тепер ми воскресаємо для нового життя. Життя, яке, ви знаєте, часто вічне життя розуміють там вічності. Дивіться, але вічності це лише частина. Справжнє життя з Богом, воно починається вже тут. Воно починається, коли людина приходить до Бога і кається. Коли вона вірує в Бога, вона оживає для нового життя. Це життя, ось, якщо ви не вірили і не каялися, от повірте, скільки я б не розказував, ви це не зрозумієте. Навіть якщо ви хрещення прийняли, але не були щиро покаяні, увірувавши, ви не зрозумієте. Але якщо ви людина віруюча, ви зрозумієте, що це таке, наскільки його цінність навіть уже тут. Розумієте? Ви ні на що його більше не поміняєте, брати і сестри. Це дуже важливо, і це життя, воно продовжується ваше все життя. Да, воно спочатку буває не досить впевнене, буває, ви падаєте, як дитина, набиваєте шишки, але кожен крок він стає більш впевнений, кожен крок він стає е, більш твердіший, і ви духовно росте. Ростете все життя. І прийде час, це життя переросте в життя вічне, коли ви будете вічно з Богом після Його повернення і після вашого фізичного воскресіння, брати і сестри. Але дивіться, пам'ятати дуже важливо, що вже зараз, коли ви покаялися, ви вже воскресли і живете для нового життя. Живете разом з, з ним. Я не знаю, як це життя буде проходити і скільки на цій землі цей відрізок. Когось воно буде легке, когось важке, брати і сестри. Да? Буває випробування, різне спотикання і так далі. Але я знаю дві речі, які я можу на основі Писання гарантувати. Перша річ, ви будете завжди з Богом, Бог буде вас вести на протязі всього життя, щоб не сталося з вами. І друге, я знаю, куди це життя вас приведе. Це на небо. Це говорить Слово Писання, і я можу сказати да і амінь, брати і сестри. Тому, дивіться, це дуже важливо, чому ми померли для старого. Перше, тому що ми, брати і сестри, воскресли для, померли для гріха, і ми вже не можемо жити, да, коли людина, ну, мертва для гріха, вона, ну, як вона може, <laughs> ну, якби жити, вона вже вона померла для господаря старого. І друге, чому ми <clears throat> не можемо жити по-старому, тому що ми, брати і сестри, воскресли для нового життя, ось Христом. І ми маємо вже нового Пана, не гріх, а Христос. Ми слухаємося Його. Ми живемо для Нього, брати і сестри. І ви знаєте, ви спитаєте, аж як це має, яке відношення до сьогоднішньої події? Ви бачите брата Володимира, Ольгу Васильівну і Дар'ю, які сьогодні в білих одяг. Ви знаєте, оцей білий одяг, що він означає? Це означає праведність Ісуса Христа, яка їм вмінена. Коли вони покаялися, прийняли Христа в своє серце, брати і сестри, вони, вони стали праведним. Господь вмінив їм свою праведність. І сьогодні Господь дивиться, і Він бачить замість тої брудної своєї праведності, цієї одежі, Господь бачить ці, цей білий одяг, брати і сестри. І саме цей одяг символізує це. Ви бачите оцей басейн, брати і сестри, да, який з водою. Насправді це могила, яка символізує могилу, коли що вони, вони померли з Христом, вони розп'яли своє я, старого чоловіка, старий образ життя, вони померли для гріха.
Ось, брати і сестри, і коли вони будуть підніматися з води, це буде символізувати і вказувати на те, що вони ожили для нового життя, життя з Богом, брати і сестри. І, любі друзі, сьогодні це звучить для вас. Дивіться, вони сьогодні будуть говорити тільки вірую, обіцяю, брати і сестри і друзі. Але дивіться, це буде проповідь для вас. Проповідь їхнім вчинком. Вони сьогодні перед вами, перед людьми, перед небом свідкують, що вони зробили свій вибір. Але питання до вас. Чи ви зробили свій вибір? Чи ви віддали своє життя Богу? Чи ви померли для гріха, ожили для Христа? Чи, чи можливо, ви колись і, навіть, можливо, ви колись і приймали хрещення, да, не усвідомлюючи, то сьогодні час це усвідомити. Але якщо ви цього не робили, ви не каялися, то сьогодні час, щоб це зробити. Нехай Бог допоможе, щоб ми розуміли значення, символізм всіх цих речей і важливість цієї заповіді, брати і сестри. Сьогодні е, брати і сестри, вони цей, е, вибрали нове життя. Да? Хрещення, насправді, це один з перших кроків ось цього нового життя, життя в покорі Христа, бо це вони виконують цю заповідь. Але я б хотів би, щоб сьогодні ця проповідь не для них, вони пройшли курс навчання, вони розуміють, що роблять, усвідомлюють, і вони зробили твердий вибір. Ось, але сьогодні питання до, до вас, що з вами? Нехай це питання буде відкрите, і нехай це, це, виконання цієї заповіді буде ще одним свідченням про до вас і проповіддю, і нехай ваше серце буде відкрите до слів Господні. Давайте помолимося.